Сьогодні ми вступаємо у святі та спасительні дні Різдвяного посту. Це не просто новий період у церковному календарі. Це момент, коли кожен із нас робить крок назустріч Богу. Ми починаємо шлях до Вифлеєму, до тиші та світла, у якому народжується Спаситель. І перший день посту – це початок очищення нашого серця. Різдвяний піст нагадує нам, що духовне життя не обмежується лише зміною харчування. Справжній піст – це вміння заглушити шум світу, приборкати пристрасті, побачити свої слабкості і віддати їх Богові. Це час, коли ми більше молимося, стримуємо себе в словах та думках, вчимося прощати й любити. Нехай сьогодні в усіх нас прозвучать слова Христа. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Та, коли постите, не будьте сумні. Піст – це не смуток, а тиха, глибока радість. Бо попереду Різдво Христове, народження надії та миру. Цьогоріч ми входимо в піст у час великого випробування для України. І саме тому цей період має для нас особливий зміст. Кожен день посту може стати нашим маленьким подвигом любові. Підтримати військових, допомогти родині, відвідати тих, хто самотній, звернути увагу на тих, кого всі обходять стороною. Там, де є милосердя, там народжується Христос. Сьогодні спробуй зробити три прості речі. Виділи кілька хвилин для щирої молитви, зроби один добрий вчинок та відмовся хоча б від однієї речі, яка краде мир твого серця, від зайвого скролінгу, пустих суперечок чи гніву. Так починається справжній піст. Тихо, просто, але з великою силою. Нехай Господь благословить цей шлях для кожного із нас. Нехай у різдвяну ніч Христос знайде наше серце відкритим, мирним і наповненим любов'ю. З Богом у Різдвяний піст!